Були собі святі Маргарита Марія Алякок. Коли святій Маргариті Марія Алякок було лише 4 роки, вона сказала Богу, що служитимемо все своє життя. Пізніше мама відправила її до школи при монастирі, де її надзвичайно захопила сестри Кларистки. У молодості святій Маргариті довелося доглядати за хворою мамою. Їй було дуже складно, бо вона не терпіла вигляду крові. Не вважаючи на цю складність, вона протирала рани Матері кілька разів на день, присвячуючи це Богу. Вона бачила, що Бог готує її до чогось більшого поширення, шанування святого серця Ісуса по всьому світі. Це підготувало святу Маргариту до роботи медсестри, коли вона стала монахиною, пішла до монастиря та присвятила себе Богові. Але Бог дуже хотів, щоб вона поширювала звістку про його велику любов до всіх нас. Свята Маргарита Марія мала духовні видіння Ісуса, у яких він показував їй своє святе серце та безкінечну любов і милосердя. Вона отримала благословення на місію, поширення по своєму світу шанування святого із серця Ісуса. Але ніхто навколо не вірив у її видіння. Її мати настоятелька та духовник казали, що видіння – це лише гра уяви, яку слід відкинути. Свята Маргарита Марія ділилася цими стражданнями з Богом і отримала відповідь на свої молитви. Водатний священник підтвердив, що її водіння були справжніми. Свята Маргарита Марія продовжувала поширювати святу звістку до кінця своїх днів. Дізнатися більше про святу Маргариту Марію Алякок та інших святих і блаженних можна на дломовній дитячій сторінці. Моя християнська родина на сайті телеканалу EWTN.